Сьогодні тема про те, куди ви зливаєте свою енергію. Наша операційна система – це наш мозок, і вона запрограмована на певну кількість дій. І як тільки ви перегружаєте, так як звичайну оперативну систему вашого телефона, що він починає робити? Завісати, правильно. Вам потрібно його почистити, вичистити кеш для того, щоб відновити його активну діяльність та продовжити загружати щось нове. Точно так само і в мозку. Ваша операційна система мозку має певну кількість вільного простору, куди ви можете завантажити інформацію для переробки. І найбільше того, що переповнює цей простір, це саме невиконані вами цілі, плани. Якщо ви очищаєте цей простір, тобто вам потрібно за допомогою певних методик вивантажити ось ці незавершені цілі, плани, дії, систематизувати їх, поставити конкретну дату вирішення чи завершення цих справ. Як тільки ви це робите, ваш мозок дає вільний простір для нового. І з легкістю ви починаєте систематизувати, знаходити нові завдання, бачити нові проекти і з легкістю їх виконувати. Якщо вас цікавить, як потрібно правильно вивантажувати і вивільняти простір вашої оперативки, пишіть мені сюди, я поділюся з вами цим.